Бажаю здоров'я та слава Україні! Сьогодні у відео буде присвячено в першу чергу це формування відношень, мабуть, та плану переміщень. Чому так? Ну, тому що побачив коментар стосовно плану переміщень, і це цілком очевидно, тому що я там зробив такий загальний огляд застосунку, але все-таки не, не дійшли в мене руки для того, щоб кожен окремий аспект цього застосунку розглядати окремо в відео, так як я обіцяв. Але для початку хочу зробити невелике оголошення. Значить, ну, перше, до мене звертаються люди, вони отримують цей додаток. Хтось, в когось не виходить звернутися, там Телеграм не працює чи ще щось. От, на Ютубі, як я вже побачив, можуть коментарі самі собою блокуватись, тому я просто їх не бачу. Також мені хтось писав по пошті, на електронну пошту в останньому відео я залишив, в цьому теж залишу, але я не зміг написати відповідь, там вибивала якась помилка. От, тому, ну, я просто зараз не знаю якісь інших шляхів. Ви там можете скачати Telegram, написати мені, написати туди номер для зв'язку, або я напишу свій номер для зв'язку. Ми переходимо на якісь інші методи зв'язку. І, ну, я з кожним зв'язуюсь, кожному допомагаю по мірі можливостей. Знову ж таки, під, в описанні є там силочка на конверт для донатів, але це не, не означає, що якщо ви задонатили, я вам щось повинен, якщо я вам скинув застосунок, то ви мені щось винні. Як я вже говорив, ну, застосунок розповсюджується за, наразі безкоштовно, але, знову ж таки, я перевірку мінімально роблю, прошу до цього, я не, не витребую там якісь секретні дані чи координати вашої частини, просто декілька е, пунктів прошу, от, щоб я собі, так я записую тих, хто, е, кому я застосунок дав, мінімально там прізвище, ім'я по батькові, посада, військова частина. Так, щоб розуміти, кому я що давав і е, в майбутньому хто до мене буде звертатися, які дані йому надсилати. От, ну, по цьому начебто все. Далі хочу трошки пробігтися по помилкам, які якраз в результаті тестування були виявлені. От, наприклад, перша помилка, яка прийшла в голову. Так, знову ж таки, тяжко йде. Це ось тут у нас група крові. Так, бачите, перша група крові ставиться, друга ставиться, а от четверта вже не ставиться. І дивіться, і четверта поставилась, тому що я вже змінив, я виправив цю помилку, трошки забувся. От хай буде четверта мінус. Я просто, це моя помилка, я мало дав місця для, для цього поля конкретно. От, для цього, щоб виправити і не чекати там від мене новий застосунок, нову версію. От, ви просто в себе заходите в персонал сервер, перед цим треба закрити повністю все, бачите, пропали у нас замочки. Відкриваємо персонал сервер. Тут є табличка Personnel таблиці, правою кнопкою конструктор. Знаходите поле Blood Group називається. Тут, бачите, у мене розмір поля стоїть п'ятнадцять. Це я вже поставив. У мене стояло до цього десять. Трохи я не розрахував кількість символів, які можливо туди ввести. Це робиться для того, щоб воно менше місця займало. І от я економив, економив і трошки промахнувся.
От, наразі я це поміняв. Значить, наступний момент – особовий склад. Ну, давайте зразу перейдемо до основної теми нашої. Це ми для того, щоб прогнати по відношенням, по плану переміщення, додамо нового військовослужбовця. І тут, як один із підписників, чи то користувачів, можна так сказати правильніше, підмітив, значить, коли ми виберемо там стать жінка, введемо прізвище Кеннеді, у мене таке вже було Кентукі, давайте хай буде Кентукі таке. Прізвище, значить, видасть вікно. Якщо ми щось ввели неправильно, це вже запишеться десь там у нас в табличку. Посилання на цю табличку я ніде не дав, тому ну, давайте я зразу, це буде, не буде відмінятись, я заповню все-таки. От. Не дивлячись на те, чи зберегли ви це, чи не зберегли, це прізвище вже буде записано в ваших списках і в подальшому можуть виникати якісь помилки. Тому зразу показую ось на головній показати меню. Наразі тільки так. Значить, є таблиця Surnames, ви в неї заходите, тут список всіх прізвищ. От. Тут ми бачимо і Кеннеді, бачите, у мене Кеннеді, я трохи провіряв, от, ввелось без відмінків. Тобто в подальшому це будуть помилки. От, ви можете це видалити наразі. От Кентукі записалось нормально. Тобто тут, тут ви можете, е, просто, якщо у вас, ви бачите у вашому кінцевому документі якісь е, трохи неправильні дані, ви можете тут знайти. Тут є влаштований всередині аксесу пошук, знайти там пошук, по пошуку якесь прізвище, виправити його. Для імен є first name таблиця, для е, по батькові є patronymics, напевно, так називається. От, е, ну, наразі тільки такий момент, тому що дійсно не вистачає часу для виправлень. Е, в подальшому я тут в довідниках додам три кнопочки, це буде ім'я, прізвище по батькові, там ви зможете їх редагувати. Е, також, можливо, розгляну якось, все-таки виправлю е, цей момент з, з додаванням нового військовослужбовця. Ось бачите, вже він додався. Давайте зайдемо назад, доб'ємо все-таки цього військовослужбовця. Може, виправлю тут якось, щоб можна, була можливість відмінити. Але, ну, знову ж таки, це, як би я не старався, це все одно на ваших плечах. Так, Вікторія. Ага, дивіться, в мене прізвище імені Вікторія нема. Жіночих імен тут, в принципі, мало. Кого нема? Вікторії. Давальний Вікторії, напевно. І знахідний Вікторію. Так, зберігаємо. І по батькові Василів, нехай буде, вже було таке. Так, військове звання. Давайте якесь офіцерське, старший лейтенант хай буде. Телефон пропустимо. Ну, І П Н зразу введемо, тому що от для всіх таких документів, як план переміщення, треба І П Н. Дату народження також введемо. Хай це буде от десь поряд, тільки там двохтисячного року.
Так, дивимося далі, що нам потрібно конкретно. Це нам просто особисті дані, вони більш для звітності. Освіта, освіта для плану переміщень, здається, дуже потрібна. Житомирський. Давайте я просто скорочено напишу Ж Д Т У, Житомирський державний технологічний університет, у дві тисячі... Вона народилась тільки в двохтисячному. От, дві тисячі двадцятому році. Якось так зробимо. Ну, рівень освіти цей потрібен для деяких звітів. Ви можете вибирати його, можете не вибирати. Ну, тут якби магістерський вищий. От, здається, тут все. По військовим даним, напевно, зараз важко мені сказати. Давайте зразу от перейдемо до вкладки «Зміни». Саме там у нас робляться і відношення, і е, плани переміщень. Тож беремо, переходимо на нове поле і можемо так от вибрати тут зі списку Кентукі Вікторія Васильівна. Так, тип змін у нас буде. Давайте для початку відношення або мобілізація. В принципі, принцип там один той самий. Звання чомусь не підтягнулось. Давайте ми все-таки перевіримо. Звання, мабуть, я не поставив. А ні, я поставив старший лейтенант. Старший лейтенант, так, але воно не підтягнулось. Чому? Розберусь трохи пізніше. Тим не менше, тут його можна вибрати. І, в принципі, воно не сильно там буде впливати. Значить, для відношення, що нам потрібно? ай ді посади, воно пусте, тому що, ну, наразі цей військовослужбовець не в нас знаходиться. ай ді нової посади ми маємо щось йому вибрати. Щось таке офіцерське. Ну, давайте ось офіцер групи персоналу. От, ми вибрали сюди. Номер наказу та дата наказу підставилися автоматично. От, також, ну, тут, здається, нічого не треба. Давайте спробуємо друк документу. Сталася помилка, зараз вам скажу чому. Тому що відношення — це в нас, коли людина приходить з іншої частини, оце я вже згадав, як воно працює. Прямо тут можна перейти на вкладку. Є переміщення. Треба вказувати попередня частина. Давайте візьмемо якась там чотири одиниці, посада. Зразу заповнимо, хай буде командир взводу. Взагалі тут треба повністю прописати посаду, таку, як ви плануєте, щоб вона підтягнулася у план переміщення. Дата, з якої на посаду діє, теж важливо поставити. Давайте вона в свій там день народження стала на посаду, зараз переходить. Ш П К, хай буде теж старший лейтенант, попередній ВОЗ, ну, неважливо, але просто він підтягує. Тарифний розряд дванадцять. От. Здається, цього, цього достатньо.
Якщо ні, то ще згадаю. От, бачите, цього достатньо. От виник уже документ, який командиру військової частини, яку ми вказали, командуванням розглянуто кандидатуру старшого лейтенанта, от звання все підтягнулося, рік народження, І П Н, на заміщення вакантної посади. От, просимо дати згоду на переміщення. В принципі, з мобілізацією через Р Т Ц К все те саме. От, якщо ви на Р Т Ц К відношення, прошу відмобілізувати. Тобто там просто свій файл, вам треба вказати не військову частину А один один один, а вказати треба, тут буде начальнику там, Фастівського Р Т Ц К та С П. Тако в родовому відмінку треба вказати, звідки він, звідки цей військовослужбовець. От, значить, відношення в нас є. От, дали нам згоду. Наступне, що нам потрібно, це можна так от просто зразу скопіювати. Щось я промахнувся. А, не промахнувся. Е, і поставити план переміщення. Дали згоду, каже, робіть план переміщення. От. Е, значить, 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 е, що у нас тут? Теж, бачите, щось звання не підтягнулося. Ну, треба це розглянути, це питання, що так виникло. Давайте видалю і все-таки з нуля додам. Бачите, взагалі нічого не підтягує, можливо, через те, що вона ще не стоїть в штаті. Навіть е, з відношенням. Ну, це таки, знову ж таки, в процесі експлуатації якісь помилки виникають. Давайте от тут на офіцера е, ми поставимо цей десятий ай ді, е, Вікторію, і їй в карті поставимо статус відношення. Тобто вона не, не буде рахуватись, е, начебто, бачите, тут вже є запис, що відношення ми їй давали. Вона не буде рахуватись там у всіх звітах. От. Але, тим не менш, це трохи моя помилка, ну, треба мені, от бачите, вже підтягнуло і звання, і посади, і все таке інше підтягнуло сюди. Ну, я не знаю, наскільки це помилка, все-таки, якщо ви вже людину кудись плануєте, то ви маєте десь клітинку в штаті за неї забити. От, підтягнуло всі дані. Е, значить, ми переходимо до плану переміщень. Тут ми пишемо план переміщення. От, значить, які важливі моменти? По-перше, у вашого плану переміщення має бути номер наказу по О С, якийсь унікальний. Ну, це не, не наказ по О С, ви просто собі якусь нумерацію там робите один і все. І е, просто ведете облік, е, щоб не повторювалися ці номери для конкретного плану переміщень. От, е, ну, я от зробив один. Е, дата наказу, автор наказу тут не маж-, не важливо. От, що важливо? Система сама розпізнає, який це із типів е, плану переміщень. Значить, у нас є плани переміщень до нас, коли приходить військовослужбовець. Тобто в такому випадку у нас ай ді посади, оце має бути пусте. Ось я видаляю, воно саме тут очистилось. От, е, наступний варіант – це коли від нас виходить військовослужбовець, е, тоді е, ай ді нової посади має бути пусте. І варіант, коли військовослужбовець переходить з однієї посади на іншу, всередині частину, внутрішній план переміщення, якщо це не входить в номенклатуру вашого командира, номенклатуру призначення, тоді обидві ці Чарунки мають бути заповнені. Саме по цьому принципу система сама розпізнає, що оце у вас, який тип план переміщення у вас є. Дуже важливо не під одним номером наказу робити плани переміщень одного типу, тому що там принцип заповнення зовсім міняється. От, клітинки міняються місцями в самому плані переміщень. Тому це якби питання, коментар під відео в чому стояв, чи можна там робити план переміщення на декілька осіб. Ну давайте, щоб я там не сильно розбирався. От я от зроблю, так, вибачте, це трохи неправильно. Давайте почнемо, видалимо. Почнемо спочатку з зовнішнього плану переміщень. Так, для зовнішнього плану переміщень нам потрібно, щоб у нас, по-перше, тут стояла от посада, на яку він іде, військовослужбовець. От, ну, підстава я туди ще не підтягував і все таке інше. І потрібно, щоб прямо тут ми можемо перейти на карту військовослужбовця, яка чомусь довго грузиться. І в переміщенні нам потрібно, щоб у нас була заповнена попередня частина. Ну, людина йде з іншої частини, оце перші дані, які ми від неї беремо. От, для того, щоб оформити план переміщення. Значить, натискаємо друк документу. І зараз побачимо, що у нас, в принципі, от, виникне. Значить, посада, яка комплектується, вона у нас в штаті вже прописана, значить, у вас ця посада має бути заповнена в штаті. Всі дані про цю посаду, Ш П К, і ВОЗ, і все таке інше. Це довідники. Далі, бачите, тут пропуск стоїть. Старший лейтенант, це нема дати на звання, отримане звання. От, І Пі Ен є ми ввели, посада командира взводу є, з якої дати є, Ш П К підтягнулось, ВОЗ, тарифний розряд є. Ж Д Т У також підтягнулось, періоди служби в З С ми не вводили, тому воно не підтягнулося. Значить, оцей блок, участь у бойових діях. Ну, я планував, що е, наразі там нема ніякої формули, тобто я планував, що руцями додаються, але після введення е, в ЄЖОС е, у нас е, там додалось ще одне поле, участь у Б Д. В принципі, туди можна це все заносити і е, в майбутньому я сюди підтягну саме те значення, яке буде там е, записуватись. Е, І також призначається на посаду Ш П К Старлей Старлей. Е, Тут нема ще цих визначень на вищу посаду, на нижчу посаду і все таке. Як буде час, закінчиться у мене там трохи з оргштатними змінами ця вся історія. Я обов'язково цей момент пропрацюю. В принципі, там нічого важкого нема, воно вже у мене там зроблено в іншому трошки додатку, але сюди, от, щоб його підтягнути, треба трошки посидіти. Е, от, це в нас план переміщення до нас. Наступний тип, тип переміщення. Давайте я зразу покажу, як на декілька людей робити. От я просто скопіюю чотири однакових. Ну, я можу там інші поставити ай ді, але там зразу поміняються посади і все таке інше. От, натискаю друк документу. Принцип той самий. Якщо у вас один номер наказу по О С, його все згрупує в один наказ. Бачите, буде одне те саме, просто повторятись. Чотири людини ми включили, нумерація проставилась, підписант проставився той, що у вас там має стояти. От, зараз я це видалю.
Якась помилка виникає. Так, я хотів видалити ці записи. Десь щось не так нажав. От е, наступний момент, значить, от у нас план переміщення до нас. Тепер давайте, ну, внутрішній зробимо. Ну, для цього ми тут, напевно, ще раз введемо десять, щоб обновились всі дані. Е, і ай ді посади у нас потягнулось таке. Давайте, я не знаю, на яку, на двійку поставимо, на заступника командира. Е, так вийшло. Ну, можна вибирати списку, це все було вже в інших відео. Е, значить, що в нас тут потрібно? Для внутрішнього переміщення нам потрібно тільки наші внутрішні посади. В принципі, нічого більше заповняти не треба. Натискаємо друк документу. Так, бачите, сталася якась помилка. Чому помилка сталася, я зараз розпізнаю. Так. Бачите, воно щось, мабуть, треба перезагрузитись. А, я видаляв ці плани переміщення, то вони все-таки не видалились, бо я щось не туди попав кнопкою. От, давайте ще раз. десять. Номер наказу буде вже двійка. План переміщення я зверху скопіюю, і тут буде на другу посаду. От. Все одно зараз має виникнути помилка. А ні, не виникнула. Ну, це просто якийсь підзавис. Ну, добре. Значить, тут, в принципі, внутрішнє переміщення саме просте. Тут підтягуються дані з нашої штатки. От, єдине, що знову ж таки не проставлено, це дата наказу на звання, яким присвоєно старшого лейтенанту. І що там, немає дати, з якої він на цій посаді. От, знову ж таки, щоб тут все гарно було і красиво, треба всі дані заповняти саме в штатці. Давайте от конкретно зараз для цього випадку все проставимо. Значить, заходимо далеко, в принципі, бігти не треба. Прямо тут ми заходимо в особову картку і дивимось основні дані. Це військові дані. Значить, номер наказу на звання, хай буде там якийсь, дата наказу на звання. Ну, теж десь там недавно отримала. Чий наказ, а, чотири одиниці. От, значить, дату наказу на звання ми зробили. Далі, що не підтягується, так, періоди служби не підтягуються. Ну, давайте там поставимо нуль друге точка дві тисячі чотирнадцяте нуль п'яте точка дві тисячі п'ятнадцяте. От. Періоди участі в Б Д, як я казав, ось колонку я додав, але поки що я її туди в файлик не підтягнув. От. І тут в переміщеннях ще такий момент, да, якщо я натисну розрахувати, то воно нічого не розрахує, тому що е, скасувати зміни.
От, тому що немає ніяких даних, записів в таблиці зміни про те, що вона там зарахована до списку, от, чи зарахована на посаду. Так, давайте я перевірю. Бачите, тут все-таки не пішло, бо я одночасно в одному вікні почав змінювати дані, треба все-таки зберігатись після кожного переходу, або я це збереження добавлю в перехід між, між вкладками і періоди служби нуль друге двадцять чотирнадцять, нуль п'яте двадцять п'ятнадцять. Так, збережусь. Ну, просто програма чогось думає, що це різні люди, один той самий запис змінюють. Значить, натисну «Розрахувати», нічого не розрахую. Давайте я наказ дата включення поставлю просто там якесь вісімнадцяте, хай буде, неважливо. Це ж буде і датою наказу на посаду. От. Після цього дивимося, не пам'ятаю, чи я все заповнив. Знову ж таки, дивимось. От у нас з'явилась вже дата присвоєння військового звання. Тут все-таки дата не підтягнулась. Не пам'ятаю чому. От, періоди участі підтягнулися, але трохи коряво. Десь я там точечку лишню поставлю. От, а, ну і тут по теперішній час тут має бути дата мобілізації. Теж я забувся ввести. Ну, принцип не міняється. Давайте все-таки перейдемо до третього моменту. Це коли в нас вже військовослужбовець йде назовні в якусь іншу частину. Що тут потрібно? Давайте все те саме ставимо трієчку, це третій план переміщення. От я зверху скопіював, поставив. І тепер для того, щоб система розпізнала, нам оцю четвірочку треба видалити. Щось воно трошки тут не показує. Мабуть, в мене ноутбук корявий все-таки. От, тобто, що ми бачимо? Вона була у нас на посаді чотири, а далі вона йде на якусь іншу посаду. Можна тут її коротко прописати, але для того, щоб план переміщення коректно формувався, нам знову ж таки одноразово. Ви можете це зробити в самому плані переміщення, можете зробити тут, щоб у вас пам'ять залишилась про військовослужбовця. Давайте я просто скопіюю якісь семірки, командир взводу, наступний Ш П К, ну давайте хай все-таки на підвищення піде. ВОЗ я скопіюю. І тарифний розряд п'ятнадцятий. От. Е, здається, цього достатньо для формування. Натискаємо друк документу, і в нас вже виходить план переміщення зовнішній. Командир взводу військової частини Це що планується, це те, що ми тільки що заповняли. Ну, тут дані про військовослужбовця, періоди служби, участь Б Д обов'язково додам і також обов'язково додам от тут зміни. От. От такі от плани переміщень. Зараз я вже глянув, я трошки ніколи ними не займався, бачу зараз, що вони трошки коряві, є що виправляти, і ну, як тільки з'явиться в мене час та наснага для цього, то обов'язково я там внесу зміни, щоб було все згідно відповідно. От, наразі, мабуть, то все. Підписуйтесь на канал, хто хоче бачити далі якісь зміни, пояснення. Лайки ставте, не ставте, не знаю, на що то впливає. Діліться зі своїми знайомими стройовиками, все-таки ми з вами всі колеги. От, стройовиків мені взагалі жалко. От, на все добре і щасливого вам <laughs> нового року.